Мене звати Павло, та я вітаю вас на каналі інженерно-технічного центру групи компаній Варіус. Тема сьогоднішнього відео – інструмент для обробки внутрішніх канавок. А саме радий представити інструмент останніх оновлень QUICK-I-GROOVE. Нова лінійка пластин із чотирма ріжучими кромками, які встановлюються на унікальні державки для обробки внутрішніх канавок і точіння. Основні характеристики лінійки. Перше – це самі чотирьохкромкові канавкові ріжучі пластини. Пластини чітко та надійно фіксуються по трьом точкам. Діапазон ширини один, півтора, два, два з половиною та три міліметри. Обробка внутрішнього точіння та обробка канавок з мінімальним діаметром отвору шістнадцять з половиною міліметрів для хвостовика державок шістнадцять міліметрів і двадцять чотири міліметри для хвостовика державки двадцять міліметрів. Внутрішня подача ЗОР спрямована в зону різання, забезпечує кращий термін служби інструменту та покращений контроль стружки. Чотири ефективні ріжучі кромки забезпечують відмінну економічну ефективність. Усі пластини доступні у сплаві ай сі вісімсот вісім джі. На цьому у мене все. Зустрінемось у наступних відео. До побачення!